Порушення норм виборчого законодавства тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальності, розповідає старший помічник прокурора міста Полтави Вікторія Полторацька. Зокрема, виділяються декілька видів порушень цього законодавства.
Відповідальність настає за скоєння таких злочинів, як перешкоджання здійсненні виборчого права або права брати участь у роботі виборчих комісій, фальсифікацію виборчих документів або підсумків голосування, також голосування виборців більше ніж один раз та порушення порядку фінансування виборчої кампанії.
Серед іншого, до останніх належить і підкуп виборців, що є злісним порушенням виборчого законодавства, говорить начальник відділу зв'язків з громадськістю обласної міліції Юрій Сулаєв. І караються суб'єкти таких порушень відповідно до Кримінального кодексу України. А от відповідальність за здійснення правопорушень несуть не лише певні кандидати на ту чи іншу посаду, від імені яких і здійснюється безпосередній підкуп, пояснює Юрій Сулаєв, законом караються і самі виконавці підкупу.
Караються ті особи, які здійснюють безпосередньо, які порушують права виборців і здійснюють порушення виборчого законодавства.
В Кримінальному кодексі України існує цілих три статті, що врегульовують порядок відповідальності щодо порушення виборчого законодавства, говорить Вікторія Полторацька. Зокрема, те, що стосується підкупу виборців, входить до переліку статті 157 Кримінального кодексу України.
Відповідно, за підкуп виборців настає відповідальність у вигляді також штрафу, обмеження та позбавлення волі до 5 років та позбавлення права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю.
Якщо зареєстровано. Юрій Сулаєв запевнив, кожен виявлений правопорушник буде покараний відповідно до норм чинного законодавства. Також закликав до прозорості, демократичності та толерантності ведення передвиборчої агітації та участі у цьому процесі.
Будь-хто, хто порушить вимоги чинного законодавства, відповідальність яких буде передбачена існуючими в державі законами і кодексами, буде нести відповідальність згідно цього законодавства.
Підкупом вважається, говорять правоохоронці, і агітування виборців за допомогою харчових пайків. Люди, які розповсюджують такі подарунки або талони на них, вже завтра можуть постати перед обличчям закону.